Біблія. Старий Завіт. Перша книга Самуїла або Перша книга Царств, розділ двадцять шостий. Мешканці Зіфа прийшли до Саула в Гіву і сказали: Давид ховається на узгір'ї Хахіла, що навпроти пустелі. Тож Саул піднявся і, взявши з собою три тисячі відбірних ізраїльських воїнів, подався в пустелю Зіф, щоб шукати в пустелі Зіф Давида. Прибувши, Саул отаборився на узгір'ї Хахіла, що на краю пустелі, біля дороги, тоді як Давид у той час перебував у пустелі. Почувши, що Саул прийшов за ним у пустелю, Давид послав розвідників і переконався, що Саул дійсно знаходиться поряд. Тоді Давид вирушив і підійшов до місця, де Саул отаборився. Давид зауважив місце, де спали Саул і начальник його війська Авнер, син Нера. Отже, спав Саул посеред табору, а військо розташувалось довкола нього. Давид звернувся до Ахімелеха, хетейця, та Авішая, сина Церуї, брата Йоава, і запитав, хто піде зі мною до Саула в табір? І Авішай відповів: я піду з тобою. Коли Давид і Авішай підійшли до війська вночі, то побачили, що Саул спить посеред табору, а його спис устромлений у землю біля його голови. Авнер та все військо також спали довкола нього. Тоді Авішай сказав до Давида: «Сьогодні Бог видає твого ворога у твої руки. Дозволь мені, і я пришпилю його одним ударом списа до землі, і в другому потреби не буде». Але Давид сказав Авішаю: «Не вбивай його. Адже хто будь-коли підіймав свою руку на Господнього помазаника і при цьому залишався непокараним». Далі Давид додав: «Як живий Господь, лише Він, Господь, його може уразити. Або прийде його день, і він помре, або вирушить на битву і там загине. Нехай мене боронить Господь, щоб я підняв свою руку на Господнього помазаника. Тому зараз візьми списа, що біля його голови, та посуд з водою, й ходімо до своїх». Тож Давид узяв списа і посуд з водою, що були біля його голови, вони пішли до своїх. Ніхто того не зауважив і не знав про це, тому що жоден з них не пробудився, адже усі спали, оскільки їх подолав міцний сон від Господа. Після того Давид перейшов на інший бік і став на певній віддалі, на вершині гори, так що між ними був великий простір. Тоді Давид заволав до війська, і, зокрема, до Авнера, сина Нера, промовляючи: «Авнере, відгукнися!» Відповідаючи, Авнер запитав: «Хто ти такий, що тривожиш сон царя?»
Тоді промовив Давид до Авнера: «Хіба ти не той муж, якому немає рівного в Ізраїлі? Чому ж ти не бережеш свого володаря царя? Адже хтось із народу пробрався у ваш табір, щоб убити царя, твого володаря. Ні, недобра то справа, як ти повівся. Як живий Господь, ти заслуговуєш смерті за те, що не стеріг свого володаря, Господнього помазаника. Ану подивись, де є спис царя і посуд з водою, що були біля його голови». Упізнавши голос Давида, Саул заволав: «Невже це твій голос, сину мій Давиде?» Давид відповів: «Так, це мій голос, мій володарю, царю». І він продовжив говорити: «Чому мій володар і далі переслідує свого слугу? У чому моя провина і що такого поганого я тобі зробив? Тож тепер послухай, мій володарю, царю, що скаже твій слуга. Якщо це Господь спонукав тебе проти мене, то нехай буде приємною йому ця жертва. Але якщо причетні до цього люди, то вони прокляті перед Господом за те, що сьогодні вони мене прогнали, позбавивши мене Господньої спадщини, бо цим вони говорять: йди та служи чужим богам. Нехай же моя кров не пролється на землю тут, далеко від Господа, адже ізраїльський цар вийшов шукати якусь блоху, подібно до того, як ганяються по горах за однією куріпкою. Після цього Саул відповів: «Згрішив я, повернися ж, мій сину, Давиде, адже я більше ніколи не чинитиму тобі зла за те, що моє життя сьогодні було для тебе таким дорогим. Я ж був нерозумним і глибоко помилявся». Відповідаючи, Давид сказав: «Ось спис царя, нехай прийде сюди один з царських слуг і візьме його. А Господь відплатить кожному за своєю справедливістю і своєю вірністю, адже Господь справді сьогодні видавав тебе в мої руки, але я не захотів підняти свою руку на Господнього помазаника. Тому, як сьогодні було дороге для мене твоє життя, так нехай буде дорогим моє життя в Господніх очах, і нехай він мене врятує від усякої біди». І Саул промовив до Давида: «Благословенний ти, мій сину Давиде, ти й справді багато чого здійсниш і неодмінно матимеш успіх». Після цього Давид вирушив своєю дорогою. А Саул повернувся до свого дому. Розділ двадцять сьомий. Давид міркував сам у собі: коли-небудь я таки загину від рук Саула, тому мені не залишається нічого кращого, як утікати. Тож я піду до Филистимського краю, і тоді Саул перестане мене шукати по всьому Ізраїлю, і таким чином я врятуюсь з його рук. Тож Давид разом із шістьома стами воїнами, що були з ним, вирушив і пішов до гатського царя Ахіша, Маахового сина.
Отже, Давид разом зі своїми людьми замешкали з Ахішем у Гаті, кожен зі своєю родиною, як і Давид з обома своїми дружинами, з Ахіноамою з Єзреела та Авігеєю, колишньою дружиною Навала з Кармела. Коли Саулові повідомили, що Давид утік у Гат, то він перестав далі його шукати. Давид же промовив до Ахіша: «Якщо я знайшов у тебе ласку, дозволь мені оселитись у одному з невеличких околичних міст твоєї країни, де би я міг проживати. Для чого твій слуга мав би залишатись з тобою в столичному місті?» І Ахіш того ж дня дав йому Ціклаг. З того часу Ціклаг вважається містом юдейських царів аж до цих пір. Взагалі час перебування Давида у филистимському краю становив один рік і чотири місяці. Звідти Давид зі своїм загоном воїнів здійснював походи проти гесурійців, гіргешейців та амаликитянців, що здавна заселяли ті землі в напрямку до Шуру і далі до єгипетського краю. Нападаючи на якусь місцевість, Давид не залишав живими ні чоловіків, ні жінок. Він забирав стада худоби, отари овець, ослів та верблюдів, весь одяг і знову повертався та зустрічався з Ахішем. А коли Ахіш запитував, на кого ви тепер нападали, то Давид відповідав: на південний край Юдеї, або на південь єрахмельців, чи на південну частину кенейців. Давид не залишав живими ні чоловіків, ні жінок і не приводив з собою нікого в Гат, вважаючи, вони можуть донести на нас. Такі люди могли засвідчити, що Давид учинив інакше, ніж каже. Таким був спосіб діяльності протягом усього часу, поки він перебував у краю филистимців. Тому Ахіш довіряв Давидові, говорячи, він став ненависним для свого народу Ізраїлю, тож він назавжди залишиться моїм слугою. Розділ двадцять восьмий. Так співпало, що в той час филистимці готували свої військові загони, аби вирушити війною проти Ізраїлю. Тоді Ахіш сказав до Давида: «Маєш знати, що ти зі своїм загоном приєднаєшся до мене і до мого війська». І Давид відповів Ахішові: «Гаразд, тепер переконаєшся сам, що вчинить твій слуга». Після цього Ахіш сказав Давидові: «В такому разі я тебе призначу своїм власним охоронцем назавжди». На той час Самуїл вже помер, увесь Ізраїль його оплакав, і його поховали в родинному місті в Рамі. А Саул повиганяв з краю чаклунів та ворожбитів. Отже, филистимці зібрали військо, виступили й отаборились у Шунемі. Саул також зібрав увесь Ізраїль, розташувавшись у Гілбоа. Коли Саул побачив табір филистимців, він злякався так, що його серце стало прискорено битись.
Саул почав питати Господа, але Господь не відповідав йому ні через сновидіння, ні через Урім, ні через пророків. Тоді Саул наказав своїм слугам: «Пошукайте мені ворожку, яка викликає духів, я піду до неї та запитаю її». Його слуги відповіли йому: «Є така ворожка в Ендорі». Саул змінив свою зовнішність, одягнувшись в інший одяг, і вирушив з двома мужами. Прийшовши до тієї жінки вночі, він сказав: «Поворожи мені, викликавши духа померлого, того, про кого я тобі скажу». Але та жінка йому відповіла: «Ти, напевно, знаєш, що зробив Саул, вигубивши в краю чаклунів і тих, що викликають духів. Тож навіщо ти створюєш небезпеку для мого життя, щоб мене погубити?» Але Саул присягнувся їй Господом, говорячи: «Як живий Господь, за це на тебе не впаде жодна провина». Тоді жінка запитала: «Кого я маю до тебе привести?» А він відповів: «Приведи мені Самуїла». І коли жінка побачила Самуїла, то голосно скрикнула і заволала до Саула, говорячи: «Навіщо ти мене обманув? Адже ти Саул». А цар сказав їй: «Не бійся, кого ти побачила?» А жінка відповіла Саулові: «Я бачу, що ніби Бог виходить із землі». Він запитав: «Який він на вигляд?» А вона відповіла: «Виходить похилого віку чоловік, зодягнутий у довгий плащ». І Саул зрозумів, що це Самуїл. Саул схилився до лілиць і поклонився. Самуїл запитав Саула: «Для чого ти мене турбуєш? Навіщо викликав мене?» А Саул відповів: «Я дуже в скрутному положенні. Филистимці пішли на мене війною, тоді як Бог від мене відвернувся і більше мені не відповідає ні через пророків, ні в сновидіннях. Тож я тебе покликав, аби ти мені сказав, що маю робити». І Самуїл відповів: «Навіщо ти питаєш мене, якщо Господь відступив від тебе і став твоїм ворогом? Господь тобі вчинив так, як провіщав через мене. Господь відняв царство з твоїх рук і віддав його твоєму ближньому, Давидові. Оскільки ти не послухався наказу Господа і не сприяв тому, аби його обурливий гнів спіткав Амалека, тому й Господь так чинить сьогодні з тобою. Господь видасть Ізраїль разом із тобою в руки филистимців, і завтра ти разом зі своїми синами будете тут зі мною. Так само й усе ізраїльське військо Господь віддасть у руки филистимців». І Саул тут же простягнувся навзнак у повний свій зріст на землі. Його охопив невимовний жах від слів Самуїла. До того ж він підупав на силі, оскільки нічого не їв увесь день і цілу ніч. А коли та жінка підійшла до Саула й побачила, як він сильно стривожений, то вона промовила до нього: «Ось я, твоя слугиня, послухала тебе, хоч ризикувала своїм життям. Я послухалась твоїх слів, які ти мені сказав.
Тому зараз благаю, послухайся й ти слів своєї слугині. Я покладу перед тобою шматок хліба, аби ти, попоївши, підкріпився силами, після чого вирушиш у дорогу. Однак він відмовлявся й говорив: не буду їсти. Але його слуги разом з тією жінкою вмовили його, і він їх послухав, устав з землі та сів на ліжку. У тієї жінки в господарстві було вгодоване теля, тож вона поспішно його зарізала. Потім взяла муки, замісила тісто і спекла прісні коржі. Усе це вона поставила перед Саулом та перед його слугами. Вони попоїли й тієї ж ночі встали й подались у дорогу.